Після вчорашнього обстрілу ми продовжуємо працювати спільно з партнером Medair.
Коли прилетіло, я була вдома, я й спала, і все на мене посипалось, і було страшно. У нас пошкоджено вікно на кухні, балконна рама вся вилетіла. Хлопці з “Мирного неба” прийшли, нам виміряли і заробили. Я всім дуже дякую за цю допомогу, вона дуже потрібна нам.
Зашиваємо контури пошкоджених квартир, допомагаємо мешканцям впорядкувати домівки і робимо все, щоб вони могли найшвидше повернутися додому та відчути хоч трохи безпеки.
Я була вдома, я вже спала. Було 2 часа ночі. Як все грохнуло, як все бахнуло, стекло полетіло із балкона, із вікон, і громихало все з усієї сили. Вийшли всі на вулицю, всі допомагали друг другу, продивлялися всі квартири, хто там може залишився або хто не ходить. Допомога була велика. У мене тільки полетіло стекло із балкона. Зразу прийшли і молоді, і не дуже молоді пацанята. Подивилися, посчитали, скільки мені потрібно, щоб закрити вікно і балконну двері. Буквально через 5-10 минут появились другі. Бігом все це зробили. Дякую всім, низький поклін, і хочеться, щоб все закінчилося. Дуже хочеться.
Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» робить все, щоб підтримати людей у цей складний час.